Незалежно, чи ми серед лісу, чи це на городі вийшли зірвати клубніку, чи це ми десь на галявині, де трава невеликих розмірів. Ми повинні, перш за все, про них пам'ятати. Ми не знаємо, який це кліщ. Можливо, він інфікований вірусом. Коли ми погуляли, класно посиділи, ми повинні прийти додому і, перш за все, оглянути своє тіло, оглянути, чи немає на нас ні одного кліща, чи ми повністю такі, як і пішли, такі і прийшли. Кліщовий енцефаліт, справді, це дуже небезпечно. Насправді дуже цікава зараз ця тема, адже вона дуже актуальна в даний час. Ми знаємо, що всі наші інфекційні захворювання мають свою певну сезонність, і також кліщі відносяться до так званої сезонності. Сезонність припадає на захворювання, які передають ці кліщі, це весна, а також літо й осінь, починаючи з місяця травня і закінчуючи останніми місяцями осені. Так? Які хвороби є насправді, їх багато є. Їх, може, ми іще їх всіх і не вивчили насправді, але основні, які завжди в людей крутяться в голові, які ми чуємо по телевізору, від лікарів, так, це є хвороба Лайма, бореліоз, яка актуальна весь час, так, і кліщовий енцефаліт. Це також дуже грізне, дуже небезпечне інфекційне захворювання, яке несе глобальні насправді наслідки, яке важко піддається лікуванню і яке може навіть також призвести до інвалідності, а також до летальних випадків. Всі часто ми любимо гуляти, ми виходимо на двір, дихаємо свіжим повітрям, насправді дуже класно, тепло літо. Всі це знають, люблять. І ми повинні завжди пам'ятати, що кожну хворобу, будь-яку, ми повинні перш за все профілактувати. А як це робити? Профілактика заключається, перш за все, це у зовнішньому вигляді. Як ми приходимо туди у ліс, як ми одягнуті, чи ми з собою взяли засоби індивідуального захисту у вигляді репелентів, спеціальні, так, спреї, спеціальні креми, які відпугують кліщів, комах від нас, і тоді ми вже можемо безпечно і комфортно себе почувати на галявині разом із друзями. Міфів є багато. Я згадую, як багато мені всякого розказували. Ну там заливати олією, бензиною, заливати спіртом. Ну, перш за все, не потрібно. Якщо ви маєте можливість, і це адекватний час, тобто це день, і ви маєте можливість з'їздити в травмпункт за медичною допомогою, де спеціаліст зможе правильно його витягнути, ви берете і їдете. Якщо це вже пізній час, ви не хочете нікого турбувати, ви акуратно стараєтеся взяти пінцет в домашніх умовах, акуратненько його витягнути, не залишаючи ні одного елемента всередині шкіри, обробити антисептиком і вже на наступний день звернутися до професіонала для того, щоб він надав курс антибіотикопрофілактики. Бо, знову ж таки, ми не знаємо, який це кліщ. Можливо, він інфікований вірусом, а можливо і ні. І для того, щоб точно ми вже зробили, попередили перспективу розвитку хвороби, ми робимо курс антибіотикотерапії, де назначають або сімейний лікар, або приходять до лікаря-інфекціоніста.
Кліщі можуть падати, але вони не стрибають. Це зовсім інший вид, який стрибає, так, який ми знаємо. Вони насправді переміщаються, так, вони шукають, якщо вони попадають, чи з дерева попали до нас, чи з трави, вони шукають зовсім комфортні умови перебування на шкірі. Тобто там у людини, де є найтонший слой шкіри, туди вони до нас зазвичай чіпляються, ну і відповідно нас присмоктуються і тоді вже п'ють нашу кров. По група крові ні. Ну якщо ви намазалися якимось спреєм, обшикались, ну звичайно, що це буде їх відпугувати. Ну все ж таки потрібно робити профілактику, все одно потрібно дбати про свій зовнішній вигляд, про стан свого здоров'я, так, і застосовувати всі репеленти, щоб потім ми не попередили чудесний прийом до лікарів у лікарню. До мене часто приходять, приносять кліща в певній там ємкості і говорять: Іванна Миколаївна, а де б нам перевірити, чи цей кліщ інфікований? А для чого це робиться? Тобто, якщо людина матеріально дозріла і має можливість здати гроші і перевірити наявність віруса в кліщі, є спеціальні лабораторії, які досліджують, так, цих кліщів. І вони нам говорять, кліщ інфікований чи не інфікований. Для чого це робиться? Для того, щоб я розуміла, чи назначати курс антибіотикотерапії, яка не день, два і п'ять, а набагато довше, чи людині не варто просто травитися. І тоді, якщо приходить заключення, що кліщ інфікований, звичайно, що ми проводимо антибіотикотерапію. Якщо ні, людина просто здала, все нормально, йде собі щасливо далі, не переживаючи. Зверталися, звичайно. Ну, то, що про кліщовий енцефаліт, так, це у нас є хвороба Лайма, а є кліщовий енцефаліт. Хвороба Лайма, насправді, це серйозніша в нас нозологія, тому що вона несе глобальніші наслідки для людини. Лайма, якщо ми там виявили, зробили, обстежили, призначили курс антибіотикотерапії, це все гарно, в принципі, лікується, ну, можливо, з подальшою хронізацією. А от кліщовий енцефаліт, насправді, це проблематичніше. Його не так багато у нас, так, його з якогось там 90-го року, там 600 всього випадків було по території України. Він має свою посередковану таку ендемічну зону. Це є країна, наша Західна Україна, це Волинь і Львівська область, де зареєстровані випадки по кліщовому енцефаліті. А якщо брати Лайма, нашу цілу Україну, тобто це будь-де, це хвороба, де можна і в Чернігові, і в Львові заразитись, і там в Одесі, будь-де, тобто і така от її характерна особливість. Просто що кліщовий енцефаліт справді це дуже небезпечно. За свою практику я не бачила. Лайма, звичайно, приходять із інтернатури, це буквально багато випадків. Ти приходиш, даєш там антибіотикотерапію, лікуєш, робиш профілактику, обстежуєш, і це все прекрасно, гарно, в принципі, лікується і не несе ніякого там небезпечного для стану для здоров'я. Треба зі здоровим глуздом до всього підходити, не робити паніку ні на одній захворюваності. Так, це все поправимо, тільки потрібно вчасно якось звертатися, іти і просто знати, що є люди, які адекватно можуть вам допомогти, щоб в перспективі ви були живі, здорові і прекрасно далі гуляли на галявині.